Вітання всім! Вирішив записати відео таке на хлопський розум, менш-більш показати, розказати по регулюванню клапанів, а саме по пошуку верхньої мертвої точки. Начати, певно, з того, як взагалі з чого починати. У нас є двигун. Скажімо, це у нас буде картер, де генератор, там, типу, ну, тут у нас циліндр, там головка, пішло-поїхало. Тут у нас стоїть зірка, від якої йде ланцюг назад, тут стартер. Ну, кришка шестерень стартера. Посередині у нас є пробка. Вона або просто пробка, під шестигранник, під викрутку плоску, як у кого. Може бути прикрита кришечкою на 4 болтиках, на 2 болтиках. Є різні варіації, але саме, коротше, вона нам потрібна. Також зверху, біля циліндра, є ще один отвір. Теж з кришечкою, переважно під плоску отвертку. Відкриваємо тут, відкриваємо тут. Тут у нас знаходиться гайка на 14 на колінвалі. Головка, подовжувач, крутимо проти годинникової стрілки. У нас у цьому верхньому віконечку, перенесемо його, скажімо, сюди. Спочатку появляться там рисочки з стрілочками, після того буде буква F і рисочка. Після неї буде буква Т і рисочка. Рисочку після букви Т нам треба поставити рівно посередині оцього віконця. Це у нас є верхня мертва точка. Далі ще один нюанс. Є у чотирьохтактного двигуна дві верхні мертві точки. Одна робоча, так би мовити, одна продувочна. Як то знайти? Коли ми починаємо крутити колінвалом, перед цим відкриваємо кришку, яка йде на регулювання клапана. Ну, якщо це верхньовальний двигун, то дві кришечки, одна тут, одна тут. Якщо нижньовальний, то типу повністю знімаємо клапанну кришку. Відкриваємо, і ми бачимо рокер і регулювачний болт до клапана. Коли ми крутимо колінвалом, також дивимось на впускний клапан. Це у нас буде впускний, типу, ну, тут карбюратор, впускний патрубок. Це у нас впускний клапан. Крутимо колінвал, клапан в один момент тисне вниз рокер, відкриває клапан. Ми крутимо далі, він повертається на місце, клапан закривається. Ну і буквально ще чуть-чуть провертаємо. Після того, як клапан закрився, у нас знову з'являється буква F, рисочка, буква Т, рисочка. Виставляємо на рисочку біля букви Т після того, як закрився клапан вхідний. Ми у той час маємо правильну верхню мертву точку. Якщо так плюс-мінус, чого воно відбувається, розпредвал Ой, я художник ще той. Скажем, дивимося збоку на розпредвал. І виходить, у нас є два кулачки. На впускний клапан і на випускний. І так само у нас будуть два рокера з регулювачними болтами. Один тут, ну і на випускний клапан буде в цю сторону. Розпредвал у нас крутиться. Коли кулачком впирається у впускний рокер, звісно, він тисне вниз, відкриває нам впускний клапан. Чуть-чуть прокручується, інший кулачок відкриває нам випускний клапан. І далі виходить от така штука, що коли воно крутиться, отак як я намалював, це у нас буде неправильна верхня мертва точка. Того, що коли вони розпредвал у такому стані буде, це буде продувочна верхня мертва точка, і оба клапана будуть зажаті. Якщо в цьому положенні ви відрегулюєте клапана, вони будуть мати просто кінські зазори, і коли ви запустите мотор, він запуститься, але клепати буде, дай Боже. Воно, ну, нічого особо не станеться, але звук буде серйозний. Коли у нас правильна верхня мертва точка, то у нас, виходить, розпредвал стоїть плюс-мінус у такому положенні. Ну, кулачки серйозні у мене, я кажу, художник, не судіть строго, пояснюю на хлопський розум. Вони стоять униз, відповідно, обидва рокери розслаблені. І туди, і туди. Вони розслаблені, ми спокійно їх регулюємо. Далі ще такий є нюанс. Так як це у нас головки не чугунні, як я підслухав одного розумного чоловіка, коефіцієнт розширення грає трошки по-іншому. І у даних двигунах, це мається на увазі китайські мотори, у нас зазор клапана на гарячий двигун не зменшується, а збільшується. Тарілочка клапана збільшується, розширюється алюміній головки, і воно все тягне клапан униз. І виходить, що у нас ми виставили, наприклад, там 0,05 на впуск, 0,08 на випуск, а на гарячому двигуні, ну я не заміряв, але припустимо, буде на впуску 0,1. Воно буде цокати. Ви не будете розуміти чому, що за звук. У такому разі треба пробувати ставити зазор менший. І от таким чином шукати той момент, коли воно перестане цокати. Ну, я ще бачив нюанси, там ставлять шайби на рокери, ну, але це вже десь в наступному відео. Ну, якось бачу так. Я не художник, сорі. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях, долучайтесь до спільноти, підписуйтесь на канал, будемо розбиратися. Дякую за увагу.